Друзі, привіт! Сьогодні я хочу поговорити трошки про договір оренди із фізичною особою. Поділитись з вами одним із випадків, який дуже часто зустрічається мені на практиці. Оренда автомобіля у найманого працівника. Ну, момент перший. Для того, щоб можна було використовувати автомобіль і списувати пальне, підтримувати цей автомобіль у робочому стані, так, проводити якийсь техогляд. Якщо ми говоримо про підприємство, то для того, щоб підприємство собі могло дозволити такі витрати, той автомобіль має мати якимось чином прив'язку до цього підприємства. А прив'язка може бути трьох таких варіантів. Перше, це цей автомобіль знаходиться у нашій власності. Прив'язка друга, другий варіант, який може бути, цей автомобіль знаходиться у нас в оренді. І третій варіант. Ми компенсуємо найманому працівнику за використання цього автомобіля. Так ось, той варіант, який другий, автомобіль знаходиться в оренді. Орендодавцем виступає фізична особа, найманий працівник, а з другого боку орендар є підприємство. Коли однією із сторін є фізична особа, то згідно пункту 2 статті 799 Цивільного кодексу такий договір підлягає нотаріальному посвідченню. Це все гарно, це ми знаємо, я не зовсім про це хочу сказати. На що я хочу наголосити? Таким договором встановлюється розмір орендної плати. І я вам наведу приклад, там 1000 гривень. Що я часто спостерігаю? Що ось ця 1000 виплачується такій фізичній особі, а зверху сплачується ПДФО та військовий збір. Ну, ЄСВ немає, зрозуміло, оскільки це не фонд оплати праці. Так ось, неправильно, навіть якщо в договорі буде звучати фраза наступним чином, що розмір орендної плати становить 1000 гривень, а фізична особа самостійно сплачує ці податки, ця норма діяти не буде, навіть попри те, що вона записана в договорі і сторони її погодили. Або буде написано так, що орендна плата, розмір становить 1000 гривень, а податки зверху сплачує орендар, тобто підприємство, зверху тієї суми. Теж норма невірна і застосовуватись не буде.
Як має бути? Сума, яка вказана в договорі, завжди, завжди, завжди є брудною сумою, тобто нарахованою, за тим же принципом, як заробітня плата. Коли ви нараховуєте заробітну плату фізичній особі, ви, нарахувавши 1000, виплатите за мінусом, правильно? 805 гривень, ось я собі прикинула, 805 гривень, так, тобто за мінусом 19,5, якщо я добре порахувала на мобільному. Ось, так само і тут. Чим чревата, так, виплата 1000, а ви зверху ще рахуєте податки. Ну, момент перший. По договору сума ваших витрат є 1000 гривень. Отже, будь ласка, дебет там 92-й, якщо це адмін, кредит 37-й чи 685-й, у вас буде 1000. А нема підстав оцю суму, яка зверху, відносити до витрат. Це ви так собі придумали, що вище. Крім того, чому вартість, вказана в договорі, є сумою поїзд? Чому сума, яка вказана в договорі, власне, є сумою брудною? Тому що ми говоримо, що фізичній особі належить сума до виплати за вирахуванням податків із джерел виплати. Відповідно, вказана в договорі, давайте підсумую, вказана в договорі сума має бути сума нарахована. І тому, якщо ваша фізична особа і є на те згода із керівництвом, хоче отримувати 1000 гривень, то, будь ласка, рахуємо таку суму, яку, вказавши у договорі за мінусом 18, так, і півтора військовий збір, ми б могли виплатити на руки. Це все. Просто дуже часто таке порушують і, власне, так трактують. Дякую і до нових зустрічей!